Вітаю вас, діти! Подивіться, перед вами лежать музичні інструменти. Зараз ви послухаєте мелодію. Будь ласка, послухайте уважно і скажіть, який інструмент звучить. Послухали? Уважно, дітки, слухали? Ну давайте тоді відповідати на питання. Який інструмент звучить? Молодці, це сопілка, український народний інструмент. Сопілку завжди робили із дерева, в ній є дірочки. Їх роблять для того, щоб коли в певній послідовності їх прикривали пальчиками, виходили різні звуки і звучала мелодію. Подивіться, будь ласка, сопілка яка? Тонка, кругла і довга. Молодці, дітки, ви багато розповіли про сопілку, а тепер послухайте, будь ласка, вірш. На калині зріжу гілку і зроблю собі сопілку, на узліссі я заграю, всіх звіряток позбираю, і зайчат, і лисенят, і сіреньких вовченят, і ведмедик, мов клубочок, прикотився на горбочок, став на лапки топ, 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 ох і музика яка! Підморгнув зайчатам гоп і як врізав гопака. Підхопили і зайчата, ще й веселі ведмежата, лисенята й вовченята, а сопілка грає, грає, бо веселий голос має. Друзі, пропоную і нам зробити сопілку. Подивіться, дітки, яку я для вас виготовила сопілочку з кольорового паперу. Вона довга, тоненька, прикрашена візерунком із білих смужок. Схожа на справжню? Трішки схожа, у неї все як у справжньої, але ця сопілочка не має чого? Дірочок так, а без них вона не гратиме. Ось подивіться на іншу сопілочку. Скажіть, будь ласка, де розташовані дірочки? Так, вони знаходяться між білими смужками паперу. Так, а скажіть, будь ласка, скільки тут кружечків?
Багато, так? А ось у нас на столику також є багато кружечків. Друзі, ми повинні їх розмістити на нашій сопілочці між білими смужками. Ось так. Так, як на нашому зразочку. По центру. Так, а для того, щоб вони трималися, їх потрібно наклеїти. Для того, щоб приклеїти елементи сопілочки на, власне, на саму сопілочку, нам потрібно клейстер, пензлик для клею і підставочка під пензлик. Також серветка, щоб забирати залишки клейстеру. Як ми працюємо? Згадуємо, беремо пензлик, в іншу ручку ми беремо нашу деталь. Набираємо трішечки клейстеру, рівномірно наносимо на нашу детальку, приклеюємо детальку і притискаємо серветочкою, яка забирає сліди клейстеру. Залишаємо наш пензлик на підставочці і протираємо. Притискаємо серветкою. Ось така у нас вийшла гарна сопілочка. Дітки, пропоную вам пограти на сопілочці веселий концерт. Дякую вам за веселощі і чекаю фото ваших сопілочок. До нових зустрічей, дітки! До побачення!